Добре вдома. Центр соціальної підтримки з такою назвою вже майже півтора роки працює в нашій області. Чим займається заклад, дізнавалися наші журналісти.
Центр соціальної підтримки дітей та сімей розпочав свою роботу у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Його створили після реорганізації дитячого будинку «Сім'я». З того часу діяльність центру спрямована на допомогу дітям та сім'ям та на повернення дітей у рідні родини.
В проекте реорганизации, значит, принимало участие четыре стороны, была заключена четырехсторонняя угода. Это областная государственная администрация и областной совет, это районная государственная администрация и два фонда.
Одним з фондів, який допомагав у створенні закладу, є благодійний фонд «Надія і житло для дітей». Інвестори з Великобританії допомогли не лише матеріально, але й порадами у тому, як створити такий багатофункціональний центр.
Этот центр, он пилотный проект в Украине. Такой центр создан <clears throat> в Макаровском районе с другим комплексом услуг и у нас с другим комплексом услуг, потому что все услуги, которые оказывает наш центр, были созданы исключительно из потребностей той громады, в которой создавался центр.
За той час, що працює центр, спеціалісти вже допомогли майже двом тисячам осіб. Директор закладу говорить, основна робота центру направлена на те, щоб зберегти дітям сім'ї або знайти прийомну родину, щоб дитина відчувала себе потрібною. І сьогодні представники благодійного фонду з Великобританії відвідали центр, аби подивитися, як він функціонує.
Мы хотим оставить такую систему, которая не включает в себя интернатное учреждение, но состоит из услуг, подобных вот этому центру. И наиболее важное, они направлены на то, чтобы а, сохранить детей в своих семьях.
Після того, як представники британського благодійного фонду «Надія і житло для дітей» відвідали центр, вони зустрілися з головою облради Глібом Пригуновим. Під час зустрічі сторони обговорили умови співпраці та перспективи нашого міста і області у відмові від дитячих будинків. Очільник облради зауважив, що зараз в інтернатах нашого регіону знаходяться триста п'ятдесят шість дітей, але з кожним роком їх кількість зменшується. Тож обласна влада сподівається, що незабаром наша область стане вільною від системи інтернатів. Оксана Онищенко, Сергій Язовських, Бліцфакт.